Аудіокниги українською від студії Калідор Продовжуємо товариство спостерігати за мандрами наших героїв чарівними світами, І, зокрема, світом, створеним клайвом Стейплсом Льюісом у книзі Небіж клуна» розділ 10. Перший жарт і все. Інше Голос, що пролунав, звичайно ж, був голосом Леба Діти давно були переконані, що він вміє говорити, проте вони пережили приємний і жахливий шок, коли він дійсно це зробив. Із дерев вийшли дикі люди боги, фавни, сатири та гноми. Із ріки Випірнув річковий Бог із своїми доньками наядами, і всі ці створіння, і всі звірі та птахи різними голосами, низькими або ж високими, хриплими або чистими відповіли. Вітаємо тебе, Аслане, ми чуємо і підкоряємося тобі. Ми не спимо, ми любимо, ми думаємо, ми говоримо і ми знаємо. Тільки візьми до уваги, що ми знаємо не дуже багато, сказав раптом іще один голос, форкаючи крізь ніс. Цей голос примусив дітей підстрибнути, тому що це був голос коня, який возив кеп. Добрий старий Агрус, втрутилася до розмови Полі. Я рада, що він тепер серед тварин, які розмовляють. А власник кеба, який стояв поруч із дітьми, промовив, «А нехай мене чорти візьмуть. Я завжди казав, що цей кінь наділений добром. Створіння, я віддаю вас самим собі, сказав сильний і радісний голос Аслана. Я віддаю вам на вічно цю країну, нарнію. Я віддаю вам ліси, фруктові дерева та ріки. Я віддаю вам зірки і віддаю вам себе. Ті ж німі звірі, яких я не обрав, теж ваші, ставтеся до них лагідно і піклуйтеся про них, але не повертайтеся ніколи до їхнього способу життя, тому що ви перестанете бути тваринами, які уміють говорити. Із них вас узяли, і до них ви можете повернутися, але. Не робіть цього. Ні, Аслане, ми до цього не повернемося, не повернемося, заговорили всі. Але одна весела галка голосно промовила. А чого нам боятися? Усі інші закінчили висловлюватися, перш ніж вона це сказала, тож її слова дуже виразно пролунали у мертвій тиші. Можливо, ви зрозумієте, як це було жахливо щось бовкнути серед мовчазливої величезної компанії. Галка настільки збентежилася, що заховала голову під крило, наче збиралася заснути. А решта істот почали промовляти дивні звуки, які для них були сміхом, і яких, звичайно ж, ніхто й ніколи не чув у нашому світі. Вони намагалися спершу. Притлумити цей сміх, але. Аслан промовив Смійтеся і не бійтеся, створіння. Тепер, коли ви вже не німі і не дурні, ви не повинні завжди бути серйозними, тому що жарти, як і справедливість, приходять разом із мовою. Далі тварини не стримувалися, і не тільки тварини, всі розвеселилися так. Що та ж сама Галка знову набралася сміливості, сіла на голову коня, який тягав кеп між його вухами, і залопотіла крильми, а тоді вигукнула. Аслане, аслане, я, либонь, промовила перший жарт. Чи завжди всім будуть розповідати, що перший жарт вигадала я? Ні, маленька подруго, сказав Лев, ти не вигадала перший жарт. Ти була першим жартом. І тоді кожен почав сміятися іще веселіше, ніж будь-коли, але Гелка не мала нічого проти і теж сміялася з усіма разом, аж поки кінь не змахнув головою і вона не втратила рівновагу та не впала. Але потім вона згадала про свої крила і, перш ніж вдарилася об землю, злетіла. Тепер. Сказав аслан, тепер нарнію облаштовано. Далі ми маємо подумати про те, як зберегти її безпеку. Я покличу декого із вас на свою раду. Підійдіть до мене, ти, головний гноме, і ти, річковий Боже, і ти, дубе, і ти пугачу, і ви обидва круки, і ти, слоне, ми повинні дещо обговорити. Бо хоч світу нашому і немає ще п'яти годин, але зло вже увійшло до нього. Створіння, яких він назвав, вийшли вперед, і він повів їх на схід. Усі інші заговорили, промовляючи, А що він сказав там увійшло у світ? Ло, а що таке Ло? Ні, він сказав не ло, він сказав зло. А що це таке? Знаєш, Полі, Сказав тихенько Дігорі, «Я, я повинен піти за ним, за Асланом, ну, тобто за Левом. Я повинен із ним порозмовляти. Ти гадаєш, ми зможемо звернутися до нього? засумнівалася Полі. Я б відверто не наважилася. Я повинен, сказав Дігорі. Я хочу порозмовляти із ним про свою маму. Якщо хтось і зможе порадити мені, як їй допомогти, то це тільки він. Я піду з тобою, сказав власник кеба, мені він подобається, я не думаю, що інші звірі перешкодять нам підійти до нього. А ще я хотів би перекинутися словом із Агрусом. Отож усі троє сміливо рушили або. Так сміливо, наскільки могли, рушили до того місця, де зібралися звірі. Ті були надто захоплені, розмовляючи один із одним та обираючи собі друзів, і тому не помітили трьох людей, аж поки ті не підійшли зовсім близько. Не чули вони й дядька Ендру, який стояв, тремтячи у розстебнутих черевиках доволі далеко, і кричав, щоправда, не дуже гучним голосом «Ігорі!» У -у, повернися, нехай повернися, коли тобі наказують. Я забороняю тобі ступати далі, бодай на один крок. Коли ж вони нарешті увійшли до кола тварин, то ті урвали розмову і витріщилися на них. Ви бачите, нарешті сказав Бобер, в ім'я ослана це що за істоти? Будь ласка. Сказав Дігорі, важко відсапуючись, але тут заговорив кролик. Вони схожі на велику салату. Ось моя думка. Ми не салата, поквапливо сказала Полі. Нас не варто їсти, ми не смачні. Що ти вигадав? подав голос Кріт. Вони вміють розмовляти. Хто небудь чув про салату, яка б розмовляла. А може, а може, вони це другий жарт. Припустила Галка. Пантера, котра саме вмивала собі обличчя, на мить припинила вмиватися, аби промовити. Навіть якщо вони і справді другий жарт, то немає нічого кращого за перший. Принаймні, я не бачу нічого особливо кумедного у них. Вона позіхнула і заходилася далі чепуритися. Будь ласка, продовжив Дігорі. Я дуже поспішаю, я хочу бачити лева. Саме цієї миті власник кеба намагався спіймати Агруса за вухо. Нарешті йому це вдалося. Ну ж бо, Агрусе, друзяко, сказав він, ти ж мене знаєш, ти ж не будеш запевняти, ніби бачиш мене уперше. Про що ця річ розмовляє із тобою, коню? запитали відразу декілька голосів. Я, власне, не знаю, дуже повільно відповів Агрус. я думаю, більшість із нас іще багато ні про що не знають, але свідомість мені підказує, що я вже бачив раніше цю річ. У мене таке відчуття, ніби раніше я жив не тут і був не тим, ким є сьогодні, перша ніж Аслан розбудив усіх нас декілька хвилин тому. Все в мене перемішалося, наче сон. Але у своєму сні я бачив речі схожі на цих трьох. Що? перепитав власник кеба. То ти не знаєш мене? Мене, який приносив тобі ввечері гаряче піло, коли ти був не у настрої. Мене, який вичищав тобі шкіру, коли вона у тебе добре свербіла. Мене!» Який ніколи не забував накинути на тебе теплу попону, коли тобі було холодно. Я б не подумав, що ти спроможний на таку невдячність, агрусе. А й справді, я дещо пригадую, замислено промовив кінь. Так, дай ну мені подумати, дай подумати. А тож, ти мав звичай запрягати мене у жахливу чорну парадайку. А тоді шмагати мене батогом, аби я біг, і хоч як би далеко я не забіг, та чорна тарадайка завжди торохтіла позад мене. Ми мусили якось заробляти собі на прожиток, сказав власник Кеба, на твій так само, як і на мій, і якби не існувало роботи і не існувало батога, то не було б ані стайні, ані сіна, ані піла, ані вівса. А ти любив овес, і ніхто не стане заперечувати, що я вівсом тебе годував. Вівсом? Кінь підняв вуха. Так я щось про це пам'ятаю. Так, я пригадую дедалі більше. Ти завжди сидів позад мене, а я завжди біг попереду, тягнув тебе і чорну тарадайку. Я завжди виконував усю роботу. Улітку нам було легше, сказав власник Кеба. Ти менше працював, а мені не доводилося сидіти на холодному сидінні. Але що ти скажеш про зиму, коли ти все ж таки міг зігрітися, а я сидів у горі із ногами, наче обкладеними кригою, і з носом, який відмерзав на вітрі, та з занімілими від холоду руками, які майже не могли втримати вішки?» То була тяжка й жорстока країна, сказав Агрус. Там не було трави, там було тільки тверде каміння. Ось тут ти маєш рацію, друже, сказав власник кеба. То був світ, у якому жити було нелегко. Я завжди казав, та Бруківка дуже тяжка для кінських копит. Такий він і є, Лондон. Я любив його, не більше, аніж ти. Ти був сільським конем, а я був сільським чоловіком. Я любив співати в хорі, співав навіть вдома, але Але для мене то було не життя. О, будь ласка, будь ласка, ви дозволите мені пройти? тим часом питав Дігорі. Лев відходить усе далі й далі, а мені... мені конче, потрібно із ним порозмовляти. Послухай на мене, Агрусе, сказав власник Кеба. Молодий джентльмен має на думці якусь проблему і хоче її обговорити із Левом, із тим, кого ви називаєте Асланом. От якби ти дозволив йому сісти на тебе верхи, він був би тобі за це дуже вдячний і підвести його туди, де перебуває Лев. А я і мала б дівчинка пішли за тобою слідом. Верхи? перепитав агрус, о, я тепер пам'ятаю. Це означатиме, що він сидітиме у мене на спині. Я пам'ятаю, що ти мав одного із двоногих, які давно призвичаїлись до цього. У нього були декілька чудових квадратних шматків білої речовини, які він мені давав. Вони мали чудовий смак і були солодшими, аніж трава. А ти кажеш про цукор, пояснив власник кеба. Будь ласка, Агрусе, попросив його Дігорі, дозволь мені сісти на тебе і відвези мене до Аслана. Що ж, я не заперечую, сказав кінь. Один раз це можна дозволити. Залізай на мене. Мій любий друже Агрусе, сказав власник Кеба. Іди сюди, хлопче, і я тебе на нього підсаджу. Незабаром Дігорі був уже на спині у Агруса. Він влаштувався там доволі зручно, тому що їздив верхів вже неодноразово. Тепер рушай, будь ласка, Агрусе, праворуч, попросив він. А ти не маєш шматочка тієї білої речовини? запитав кінь. Перепрошую. Боюся, що ні, відповів Дігорі. Ну, що ж? Немає, то й немає, сказав кінь, і вони поскакали. А цієї миті великий бульдог, який пирхав носом і дивився на них тяжким поглядом, промовив. Погляньте, ви бачите одне із тих створінь, онде біля річки під деревами. Усі звірі підняли голови і побачили дядька Ендру, який стояв між рододендронами, сподіваючись, що його там ніхто не помітить. А ходімо ходімо-но, подивимося, хто він такий, запропонував хтось із звірів. Тож, поки Агру стрюхикав із Дігорі на спині в одному напрямку, ну а Полі і власник Кеба бігли за ними пішки, більшість звірів помчали до дядька Ендру. Помчали із ревінням, гавкотом, хрюканням та іншими звуками, які виражали жвавий інтерес. Ну, а тепер, шановні слухачі, ми повинні повернутися дещо назад і розповісти вам, якими виглядали щойно описані події із погляду дядька Ендру. Вони справили на нього. Зовсім інше враження, аніж на власника кеба і на дітей, тому що те, що ви бачите і чуєте, великою мірою залежить від того, де саме ви стоїте. Воно залежить також від того, до якого типу людей ви належите. Відколи тварини з'явилися вперше. Дядько Ендру відступав усе далі й далі у гущавину лісу. Звичайно ж, він стежив за ними дуже пильно. Але насправді його абсолютно не цікавило те, що вони роблять, він стежив тільки за тим, чи не збираються вони напасти на нього. Як і відьма, дядько Ендру був жахливо практичним. Він не помітив, що Аслан відбирав по одній парі із кожного виду звірів. Усе, що він побачив чи думав, що бачить, це велика кількість небезпечних і диких тварин, які без мети блукали навколо, і він ніяк не міг зрозуміти, чому всі інші тварини не втікають від величезного лева. А коли настала знамена мить і звірі, заговорили, він зовсім не зрозумів, що там відбувається, і то було із доволі цікавої причини. Коли Лев вперше заспівав, давно ще коли було зовсім поночі. Він збагнув, що ті звуки були піснею. І йому, дядьку Ендру, та пісня вельми не сподобалася. Вона примусила його відчувати і думати про речі, яких йому не хотілося відчувати, і про які йому не хотілося думати. Потім, коли зійшло сонце, і він побачив, що співає лев, всього лише лев, так сказав він сам собі. Та він доклав усіх зусиль, аби переконати себе у тому, що то не спів і ніколи співом не був, а було лише ревіння, яке кожен Лев може видати як у зоопарку у нашому власному світі. Звичайно ж, Лев не може заспівати, подумав він. Просто я собі це уявив. Мої нерви вийшли із під контролю. Хто взагалі? Скажіть мені, чув, як Лев співає? І чим довше і чим гарніше співав лев, тим впертіше дядько Ендрю намагався переконати себе, що він нічого не чує окрім лев'ячого реву. Але проблема була у тому, що намагання переконати себе у своїй власній дурості дуже часто досягають успіху. Дядько Ендрю його зміг досягти. Незабаром він чув тільки ревіння у пісні Аслана. А невдовзі він уже не міг почути нічого іншого, навіть якби захотів, а коли нарешті Лев заговорив і промовив нарніє прокинця, дядько не почув жоднісінького слова, а знову в його вухах залунав тільки рик. Коли ж звірі заговорили у відповідь, він чув гавкіт гарчання, виття нявчання і таке інше. А коли всі звірі весело і голосно засміялися, о, ви можете собі уявити. Для дядька Ендру це було найгірше із цього, що йому доводилося чути. Адже таке жахливе, кровожерливе ревіння голодних і розлючених звірів, яке вчулося йому, він іще ніколи не мав змоги чути у своєму житті. Потім же на свій превеликий жах та гнів. Він побачив, як троє інших людей вийшли на чисту місцевість, аби зустрітися зі звірами. Йолопи! Йолопи! — сказав він, звертаючись сам до себе. Тепер же ці хижаки поглинуть кільця разом із дітьми, і я ніколи, ніколи не зможу повернутися додому. Який же він нахабний та егоїстичний хлопець цей дігорі, а решта. Решта від нього не кращі. Якщо вони хочуть позбутися власного життя, то це їх справа. Але як Як бути мені? Вони, схоже, про це зовсім не думають. Ой, бідний, я нещасний. Ніхто про мене не турбується. У кінцевому ж підсумку, коли цілий табун диких звірів кинувся до нього, він... Обернувся і побіг, рятуючи, як він гадав власне життя. І тепер кожен міг переконатися у тому, що повітря молодого світу було дійсно корисним для старого джентльмена. У Лондоні він почувався надто старим, аби навіть швидко ходити, не кажучи вже про біг. Але тут. Він полетів із такою швидкістю, яка поза всяким сумнівом допомогла б йому виграти стометрівку у будь-якій елітній школі Англії. Приємно було дивитися на розмайні поли його сурдута, але, звичайно ж все було марно. Багато тварин позад нього були дуже прудкими. Це вперше у своєму житті вони бігали, і їм дуже хотілося успішно використати свої нові м'язи. За ним, за ним, кричали вони. Можливо, він і є тим самим злом. Давайте, наздоженемо його. Учвал, учвал. Ловіть його, перехоплюйте, оточуйте, не відставайте. Через кілька хвилин деякі з тварин були уже попереду нього. Вони вишикувалися в ряд і перепинили йому шлях, інші наближалися ззаду. Хоч би куди дядько Ендру не глянув. Він бачив навколо жахіття. Роги великих лосів і величезна морда слона нависали над ним. Важко серйозні ведмеді і дикі кабани гарчали й рохкали позад нього. Леопарди та Бантери із саркастичними мордами, ну так йому принаймні здавалося, дивилися на нього холодним поглядом і махали хвостами. Але найбільше, найбільше його вразила. Величезна кількість роззявлених пащ. Звірі роззябляли пащі, аби їм було легше дихати, але він він думав, що вони пороззявляли свої роти, аби зжерти його. Дядько Ендру тремтів, і він кидався то в один бік, то в другий. Він дуже не любив звірів навіть у свої найкращі часи, бо зазвичай дуже боявся їх. І, звісно ж, ті роки, коли він здійснював експерименти над тваринами, привчили його ненавидіти і боятися їх іще більше. А тепер, сер, я хотів би знати, сказав бульдог своїм голосом, який звучав доволі по діловому, знати, хто ви такий? Ви тварина, овоч чи мінерал? Так він сказав насправді. Але те, що почув дядько Ендрю, лунало як Гррр. Гррр. Бігти далі було нікуди. І дядько Ендрю зрозумів, що це кінець. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ чудової книги Клайва Стейплза Льюіса Небіж Члуна. Напишіть, будь ласка, ваші відгуки на цю аудіоверсію. Вподобайте відео, підпишіться на канал. Ну і звичайно ж, познайомте із ним ваших знайомих та близьких. Української має бути більше. Ну а ми з вами, друзі, почуємося неодмінно у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.